Всім привіт! Мене звати Еліна Леснік, я керівник школи по біблійній душоопіці Help for Heart. І сьогодні ми з вами продовжимо говорити про тему ідентичності. Як ми схильні себе оцінювати? Знаєте, є люди, які оцінюють себе краще, ніж вони є насправді. Такі собі, знаєте, царі і королеви. Королі і королеви. Да? Це ті люди, у яких трошки корона падає на очі, і вони не бачать реальність, в якій вони перебувають. Ну, ми схильні до цього, скажу вам відверто, схильні дивитися на себе і оцінювати себе кращими, ніж ми є насправді. Тим не менш, є друга категорія людей, які оцінюють себе гірше, ніж вони є насправді, і вважають себе гіршими, ніж інші люди. А це такі собі, знаєте, люди, які вважають, що вони безнадійні, що вони ні з чим не можуть справитися, що в них ніяких немає дарів і талантів, і то все брехня, що в них є якісь таланти і так далі. Такі теж є люди. Ну і третій тип людей, які вважають, що вони такі собі, знаєте, нічим не відрізняються, ні гірші і не кращі за інших людей. Такі собі сірі люди, які не хочуть вирізнятися з натовпу. Як би ми не думали про себе, це важливо, але ще найбільш важливо розуміти і вірити всім серцем в те, як Бог про нас думає. Так от Бог в своєму слові каже, що якщо ми любимо, якщо ми приймаємо, якщо ми віримо в Його Сина, який помер за нас на хресті, якщо ми оцінюємо себе як грішниками, які бунтують проти Бога і які склали свою зброю, покаялися в своїх гріхах, Бог називає дітьми Божими. Ви знаєте, ви можете виписати, взяти от Римлянам, Івана, 1 Івана, Єфесянам, виписати прямо все те, що Бог говорить про дитя Боже. Я взяла і виписала, це величезний список, що ми є спадкоємці, що нас чекає велика слава, що ми маємо свободу від гріха і смерті, що у нас чекає повне усиновлення, що ми врятовані від гніву, що ми маємо надію в серці, що Дух Святий приходить в наше серце, і Він за нас навіть молиться про те, коли ми не розуміємо, про що нам молитися. Ми покликані, ми виправдані, Бог з Ісусом нам дає все. Ніщо не може нас відлучити від любові Божої. Ми будемо подібні Христу. Дитина Божа не має жити в гріху, вона належить Богу, народилась від Бога, має вічне життя. Я можу продовжити. Список величезний. От дивіться, величезний список я написала, і потім я почала думати, стоп, але як завжди ми живемо, знаєте, десь в якійсь прірві між тим, що написано, і між тим, як ми живемо сьогодні. От ми сьогодні живемо дуже часто так, наче ми сироти, наче в нас немає нашого батька, наче немає того, хто про нас турбується, хто попіклується про наше сьогодні і завтра. Таке собі сирітське мислення, знаєте. Я от виписала декілька моментів, як ми схильні думати Коли ми думаємо як сироти, ну, якщо, такі признаки сирітства. Я сама намагаюся спасти себе від небезпеки. Я хвилююсь і тривожусь щодо всього, бо я ж не можу все це контролювати, я дуже переживаю, наче все залежить від мене. Я контролюю і намагаюся забезпечити, захистити своє життя. Я контролюю дітей, контролюю чоловіка, контролюю все, добре все продумую. Ну, бо ж, якщо я не продумую, значить нічого й не буде. Я виправдовуюсь, воюю з іншими, намагаюся змінити інших людей, засуджую, завжди хтось винуватий, а не я. Це теж один із признаків сирітства. П'яте, я живу і обираю власні інтереси. Хай полюбить мене ближній мій. Шукаю власних задоволень в залежностях весь час, тому що, ну, я ж належу сама собі, і я безсила щось змінити. Шосте – це жадібність. Да? Я маю мати все сьогодні, бо хто знає, що буде завтра. І ніхто ж про мене не піклується, не пропіклується завтра. Ну і сьоме – це гордість. Да? Це коли я себе возношу над іншими людьми. Ви знаєте, це такі признаки сирітства. Якщо у вас є ще декілька якихось ідей на рахунок того, як виражається наше сирітство, напишіть в коментарях. До чого я хочу вас сьогодні закликати? Я хочу вас закликати до того, що давайте пам'ятати, що в нас є батько. У нас є небесний батько, і ми його улюблені діти. Це дуже важливо. Тому я хочу нагадати, що Бог не просто твій батько, Він любить тебе. Я не знаю, які у вас відносини з вашим земним батьком, батьки бувають різні. Але небесний батько, він любить, він є сам любов. І його наміри щодо нас на добро. Друге, я хочу підбадьорити, що ти, дорога сестра, брат, ти не сирота. Це дуже важливо. Ти не сирота, твій небесний батько потурбується про твоє завтра. Він потурбується про твоє сьогодні. Він ж потурбувався про тебе вчора. Це теж важливо пам'ятати. Ну і хочу застерегти вас. Написано, що дитина Божа, вона не перебуває в гріху. Знаєте, я колись мене це дуже непокоїло, що я, як дитина Божа, можу грішити. І я задала питання пастору, кажу: пастор, що мені робити? Написано, що ж дитина Божа не грішить. Він каже: Еліна, є два типи людей. Уяви собі, що вівця і свиня, вони обидвоє падають в болото. Яка між ними різниця? Ну, очевидно, вівця буде намагатися вибратися з того болота, помитися і повернутися до пастуха, а свиня? А свиня буде сидіти і насолоджуватись тим болотом. Так от, дорогі друзі, якщо ви впадаєте в гріх, не будьте свиньою, яка насолоджується гріхом.
Повертайтеся до Отця. Пам'ятаєте, Отець милосердний, Він прощає і Він радіє людині, яка кається. З іншої сторони, культивуйте ненависть до гріху. Написано у Слові Божому, пам'ятаєте, коли Бог говорить Каїну, він говорить: дивись, гріх лежить біля дверей. Він хоче керувати тобою, але ти господарюй над ним. Так от, у дитини Божої є сила господарювати над гріхом. У вас є сила господарювати над гріхом. Тому дуже важливо, пам'ятаєте, як теж один святий сказав, що невіруюча людина, вона не може не грішити, вона приречена грішити. Дитина Божа, вона може грішити, може не грішити. А от свята людина, вона не може грішити. Тому у вас є сила Духа Святого протистояти гріху в серці. А що вам допомагає пам'ятати, що ви дитя Боже? Діліться в коментарях і не забувайте лайк цьому відео.